Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні я хочу зробити огляд на Renault Trafic третього покоління. Без води, а від звичайного користувача, без умних фраз і тому подібне. Отже, приєднуйтесь, поїхали! Ну що ж, друзі, невелика предісторія цього автомобіля. Цей автомобіль фірмовий, його купували для того, щоб перевозити людей на великій відстані, в тому числі у Францію з Польщі. Він дві тисячі двадцять другого року, і тому це той самий Renault Trafic, але в оновленому повністю кузові. Він також повністю має нову панель приладів, оновлений, оло-, оновлений руль, мультимедіа. Також зустрічається, е, це така комплектація, а в інших комплектаціях буває, е, з таким великим екраном. М, зовсім по-іншому розташовані ось оці клавіші, які у попереднього трафіка знаходились по правому і по лівій руці. Так що, в принципі, якщо вони виведені тут, то це набагато удобніше. Так, що мені подобається ще у трафіка, це управління кліматизацією, воно виведено все ось на ці штуки. Тут нема клімат-контролю, а звичайний кондиціонер. Але він такий удобний, що ним, е, дуже класно користуватися. Також подумали про полочки. У минулого покоління було просто тут виямка, в яку можна було кидати. З іншої сторони це удобно, але, е, з другої, якщо подивитися, якщо тобі треба положити якісь документи або щось таке, щоб не випадало, то ти можеш сміло положити сюди, і воно вже нікуди звідси не дінеться. Тому що тут є передбачена кришечка, і ти можеш її закрити. Уже немає такого штативу під телефон, тому що багато, е, ну тут такий за, за три копійки, тому що багато жалоб поступало на те, що, е, це більш на старі телефони, а на нові і дуже широкі воно вже просто не підходить, тому його убрали. Так, і ще у нас тут теж є ніша, в якій теж можна положити якісь чеки або карточки, або тому подібне. Ну, звичайно, підстаканчик з лівої і правої сторони. Тут у нас ось так от виведена підсвіточка на, на три точки. Можна поодинці включати ці всі штуки.
Отак от це виглядає. Тут у нас є мікрофончик. Ну і звичайний, звич... Так, ну звичайний підстаканничок. Подобається мені ця нова торпеда, вона зовсім по-іншому виглядає і дивиться так більш-менш по-багатому. Ну, пластик, як звичайно, дешевенький, але в принципі він твердий і машина, скажімо так, машина проїхала п'ятдесят тисяч і вже відчувається, як оцей скрипить пластик. Всього лиш п'ятдесят тисяч, зауважте. Е, коробка передач. Що стосується по коробці передач, скажу так, е, передачі дуже короткі. Машина має два літра, але на вісімдесят один кіловат на сто десять коней. Так що, якщо вона нагружена і має е, позаду там сім-вісім чоловік, то я вам скажу так, що на горочку. Так що з досвіду скажу, якщо машина нагружена і повний багажник, і повний салон, то на горку, скажу вам, що буде дуже важко виїжджати. Так, дуже, дуже подобається ось цей руль. Удобно виведена мультимедіа тут на рулю. Дуже все удобно, зрозуміло. Круїз-контроль нема десь там, не треба шукати десь тут, або як у Мегана отут, десь на підлокотнику. Все чітко, все зрозуміло. Тут всі кнопочки, тут управління. Управління бортовим комп'ютером винесено сюди. Громкость і переключання теж так само, як і в попередніх Рено, але трошки по-іншому, тому що інші трошки клавіші, але треба просто привикнути до цього і, і все. Ключ звичайний, не ключ-карта, а ось так він виглядає. Також маємо нову приборну панель. Теж дуже мені подобається. Ну і що, подивимося, що під капотом у нас. Так, ну а під капотом, друзі, звичайний у нас реношний двигун два і нуль ейч ді ай Євро шість. В принципі, хороший класний мотор, нічого в ньому теж такого нема, просто треба слідкувати, заливати хороше нормальне масло, обслуговувати всі розходники міняти і, і не обслуговувати так, як пишуть, наприклад, тут по двадцять-тридцять тисяч. Ну це бред, блін. Ну як можна в машині міняти масло раз в тридцять тисяч?
Звісно, з іншої сторони, якщо ця машина там в місяць проїжджає е, по шість, по сім тисяч тільки по трасі, не, не їдучи десь там по місту або десь в пригороді, то з іншої сторони, да. Але все ж таки е, масло треба міняти по... Я більше склоняюсь до того, що міняти треба масло по моточасам, а не по пробігу. Так що ось так от. Також зроблю невеличкий огляд вам салончика. Тут теж все, все у нас в достойному вигляді. Ось так виглядають сідлушки. За п'ятдесят тисяч тут нічого не просижено, не продавлено. Навіть попередні, попередні трафіки, які використовуються на нашій фірмі, вони теж сідлушки, вони в хорошому стані. Але оця ткань тут в новому вона набагато краще, ніж в минулому, бо в минулому вона така більш темніша і не така структурна. І тому оці всі п'ятна їх дуже хорошо видно. На цьому ж такого немає. Ну, тут, звичайно, теж, як у всіх трафіків, тут у нас є гніздо під прикурюватель. Сідлушки ці всі знімаються. Сидіти, я б не сказав би, що дуже удобно, але, в принципі, якщо їхати десь на невелику відстань, там в пределах двісті-п'ятсот кілометрів, то нормально. Ну а так як ми їздимо по дві, по три тисячі кілометрів в одну сторону, то я вам скажу, що це досить, досить, досить неудобно. Тому якщо всі сидіння будуть зайняті, то комфорту великого ви не відчуєте. Тому ми їздимо по шість чоловік на, через сидіння. Тут раз, два, три, чотири, водій і пасажир впереді. Ось тут видно, що все новеньке, мітки, мітки везде стоять, все нормально. Ось так уже у нас виглядає порог, уже хтось заїхав. Бачите, походу сильно, сильно десь м'явся чи на бордюр, чи ще десь. Але, як звичайно, ніхто не признається, ну, це моменти житті. Так, що у нас, друзі, по багажничку? Ось так виглядає багажничок, уже приготовлений до їзди на велику відстань, уже сумки сложені. Це у нас отблюшечка, це у нас від Mosquitos поливалка на стекло. Багажник дуже великий, тому що це длинна база. Багато речей поміщається. Сідлушки, в разі чого, вони повністю витягуються і перший ряд, і другий ряд. Тут такого нічого немає, все як у попередніх версіях. У цій полочки теж немає, тому вона нафіг не треба.
Ось так у нас працює двигун. Зараз підемо подивимося, чи коптить він, чи ні. І може експерти напишуть, чи повинен двигун на п'ятдесят тисяч коптить. Зараз подивимося. Ось мені ще, знаєте, що подобається? Мені подобається ось у ці, у ці дорожки, да? Вони незвичайні, а їх дуже легко чистити. Блін, ну класно. Ну, я вибачаюсь за таку брудну машину, я її почищу обов'язково. Але, блін, ну класно придумали. Тут такі обмежувачі, бортики стоять від вологи, від снігу, на таких защолочках. Блін, ну все для людей, коротше. Так що французи, французи на рахунок цього дуже вони молодці. Що по кузовним частинам французи взагалі не гниють, що по всьому іншому. Вони в цьому дуже технологічно продвинулись. Зараз, зараз підемо подивимося на мотор. Не переключайтесь. Отже, друзі, наближаємось до мотора. Мене, може, можливо, буде погано чуть. Зараз ми відкриємо. Блін, одною рукою неудобно відкривати. О. Так. Кришечка відкривається. Ну що? п'ятдесят тисяч. Майже новий автомобіль. І що, не коптить? Коптить. На кришечки нема жодного нагару емульсії. Так що не слухайте нікого, що дизель не должен коптить. Дизеля всі коптять. Тільки, тільки понятне діло, якщо тут буде, якщо тут буде дим валить там чорний, як не знаю з кого, тоді понятно, і кришка засмальцована в маслі. Тоді да, тоді треба задуматися. А картерні гази — це нормальна, звична справа. Так, ну що, друзі, типа, можна так сказати, тест-драйв. Їду по місту. Що можу сказати по розходу? По розходу середній, як не крути, дев'ять літрів. Це траса місто. От, ну, хоч що хочеш, то роби, ну такий розход виходить. В принципі, якщо тільки по трасі їхати, то в пределах десь сім-восьми літрів можна вкластись. Але отак, якщо ви заїжджаєте в город і буваєте, то дев'ять літрів це мінімально. Що ще сказати? Е, вона досить жорстка, е, ловить ями, так відчувається нормальний такий приход, нема такої м'якості, як у попередніх трафіків. Коробка, як я вже казав, вона коротка, передачі дуже короткі, і тому треба і нормально кочегарити, щоб переключатися.
Е, так, що я ще хотів відмітити? М, Підвіска жорстка, коробка коротка, отакий розхід. Ну, в принципі, е, руль удобний, трошки жорсткуватий. М, Нема такої м'якості теж, як в попередніх трафіках. Тому двояке враження. Друзі, я дякую, що ви залишались зі мною. Я просто хотів от поділитися, поділитися цією інформацією. Ну, може, може комусь, може комусь буде цікаво. В принципі, автомобіль досить новий. Е, скажу, що в Ютубі досить мало інформації про цю машину. Тому буду дуже, дуже вдячний за зворотній зв'язок. І мені буде дуже приємно. Так що, якщо вам сподобалось, ставте, будь ласка, пальці вверх, напишіть якийсь коментар, може поділіться своїм досвідом, може ще щось. Я вам буду дуже вдячний. Всім пока!